Вже виходьте всі.
Збирайте свої речі, самі необхідні, виходьте.
Заберемо, давай.
Давайте. Діти, давайте швиденько.
Діти, давайте швиденько виходьте.
Мужчина, давайте отако за руки. То я беру сюди. Тримайте.
303, прийміть завдання.
Зараз ми всі впадемо, давай.
Ні, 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 не впадете, я вас тримаю. Помаленьку, помаленьку.
Дякую.
Ми вже тут вже все, туди ми нема.
Виходьте з квартир! Люди, виходьте з квартир всі. Давай, легенько, Олег.
Вже тут, вже все.
Ще трошки. Вже на вулиці. Легенько, легенько, кладіть. Все, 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 все.